Я хочу сказати, що давно мріяв поспілкуватися з таким невимушеним героєм, для якого лайки, фоловери, перегляди, світське життя, чорний піар, софіти, спалахи, популярність, інфлюенсери та селебріті не означають взагалі нічого. Простий хлопчина з міста Ірпінь, який щодня робить свою героїчну справу. Олексій Олексієнко, капітан Д С Н С, сапер. Доброго дня, Олексію.
Доброго дня.
Дивлячись на вас, хочеться просто запитати, як ви?
Знаєш, насправді радий сюди завітати. Не очікував такої теплої зустрічі. І насправді був би радий, якби моя професія на сьогодні не була такою важливою. Але, на жаль, це не шоу.
Близько тридцять відсотків території України залишається потенційно замінованою. За приблизними підрахунками, на розмінування знадобиться майже тридцять років. На деокупованих територіях міни можуть ховатися всюди – на дитячих майданчиках, в парках та у покинутих іграшках. І хоч робота сапером – це небезпека, сапери до неї готові, мають спеціальне обладнання і пройшли тривале навчання. А от діти – ні. Нагадуйте дітям три простих правила. Не чіпай, не підходь, телефонуй сто один.